В цьому відео ми зробимо короткий огляд на вібросито для відділення шкаралупи від ядра грецького горіха потужністю 500 кг на годину. Тому після ретельного дріблення горіха за допомогою горіхоколів та доколювачів горіх відправляємо на вібросита з аспірацією, яка в свою чергу відділяє шкаралупу від ядра, тим самим зменшує кількість робочого часу, хоч і з меншим відсотком цілого ядра в порівнянні з ручною обробкою. Установка сортує ядро грецького горіха за розміром, а також відокремлює шкаралупу, сміття і пил за допомогою аспіраційної системи, яка встановлена для кожної фракції. Дане вібросито сортує ядро на 1 другу, 1 четверту та 1 восьму, а недокол відправляється в окрему ємність для ручного перебирання або повторного доколу. Продуктивність у 500 кг на годину і якісне сортування горіха досягнуто шляхом збільшення площі решіт і установці їх по поверхах. На відміну від установки попередньої версії, ми збільшили площу решіт і потужність аспіраційної системи. Принцип роботи. Засипаємо горіх в бункер. Вмикаємо установку на пульті управління, підставляємо вивантажувальні ємності. Як бачимо, колотий горіх переміщається по поверхні решіт, потрапляючи в отвори, які відповідають його розміру. Перед вивантаженням ядра в ємність кожна фракція проходить через аспірацію, яка потоком повітря видуває шкаралупу, сміття і пил в окремі ємності. Процес сортування повністю автоматизований. Для управління установкою потрібен один оператор. Вібросито здатне виконати до 90% сортувальних робіт з горіхом за умови використання якісної сировини. Для майже 100% відділення ядра від шкаралупи на подальшому етапі переробки використовується оптичний фотосепаратор, який в свою чергу максимально точно і швидко робить свою роботу. Калібрувальні сита широко використовуються на промислових підприємствах з переробки грецького горіха для максимальної автоматизації робочого процесу. Собівартість готової продукції зменшується в результаті скорочення ручної праці, а чистий прибуток збільшується. Можливість заміни решіт на обладнанні дозволяє сортувати будь-які культури – фундук, мигдаль тощо. А систему аспірації можна налаштувати під вашу сировину. Ми виготовляємо вібросита продуктивністю від 200 до 1000 кг на годину, з аспірацією і без неї, а також за індивідуальними запитами.